Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про новий спосіб заробітку, на якому ви зможете абсолютно безкоштовно, без вкладень заробити досить непогані гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від соцмережі Republic ми безкоштовно отримаємо токени. Е, нещодавно проходила АМА-сесія, і вони сказали, що один їхній токен буде вартувати від нуль цілих однієї долара. Тому ми зможемо досить непогано на цьому заробити. Все, що вам необхідно зробити, це перейти за даним посиланням, нажати на кнопку Go to the App, скачати їх додаток Republic, після чого зайти в додаток, нажати на кнопку Get Started, нажати на кнопку Sign Up with Email, написати свою пошту, нажати на Click to Verify, на кнопку Submit, ввести код, який прийшов на вашу пошту. Далі ставимо дві галочки і пишемо на англійській мові свій нікнейм. І знову ж таки придумаємо якийсь інший нікнейм, нажимаємо на кнопку Create. Також можна додати зображення. Вибираємо категорії, які вам цікаві, і бачимо, що нам вже безкоштовно нарахували двадцять один ікс пі, тобто нуль цілих дві десятих долара. <clears throat> Так, тепер ми нажимаємо на ікс пі. І кожного дня ми тут можемо безкоштовно забрати їхні поінти. Бачимо, що сім днів ми можемо так заходити, і на сьомий день буде ще подаруночок. І також ми можемо по своїй реферальній силці запрошувати друзів і заробляти за кожного запрошеного друга по п'ятдесят ікс пі. <clears throat> Також можна підписатися на інших користувачів, і у відповідь вони підпишуться на вас, і відповідно вам будуть також нараховуватись безкоштовні ікс пі. Так я підписався десь на чотириста користувачів, і мені за тиждень прийшло біля десяти <clears throat> тисяч ікс пі. Тобто, по суті, сто доларів. Так безкоштовно я заробив. Ось бачимо, що партнерами цієї біржі, партнерами цієї соцмережі є біржі O K X та Huobi. Тому цілком можливо, що як мінімум на цих біржах відбудеться лістинг. Бачимо, що вони пишуть, що в жовтні місяці, в цьому місяці, всі поінти ікс пі будуть вже конвертовані в їх токен ер пе ка. А сам токен е, буде ліститись е, в грудні місяці. Е, тому наше завдання зараз назбирати чим більше поінтів, щоб заробити максимум токенів ер пе ка, які ми зможемо продати в грудні. За кожного запрошеного друга ви отримаєте п'ятдесят ікс пі.
Також рекомендую вам активно вести свою сторіночку в цій соцмережі, просто закидаєте якісь пости, робите, лайкаєте і свої пости, пости своїх друзів, просите взаємно підписатися на вашу сторінку, підписуйтесь на інших користувачів, вони відповідь підписуються на вас, і ви таким чином зможете абсолютно безкоштовно отримати ці токени ер пе ка. <clears throat> Думаю, ні для кого не буде важко назбирати тут десять тисяч екс пі і, по суті, безкоштовно отримати сто доларів як мінімум, оскільки, можливо, ще будуть ікси на лістингу. Тому таким чином ви зможете досить непогано на цьому заробити, нічого, по суті, сюди не вкладаючи, тільки декілька хвилин свого вільного часу на день. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.